Любив нас так, як ми. Якби ж прощав нас так, як ми прощаємо. Скажіть, чи були б тут із вами ми? Чи, може, десь по світі без надії існували б? Якби ж він здався зразу після зради Юди, якби ж відрікся і не встояв до кінця, коли у Гефсимані молився, а учні спали, зневажаючи Христа. Ми учнів строго можемо судити. Невже так важко помолитися з Христом? А як же на рахунок нашої молитви? Можливо, тихо плаче наш Христос. Можливо, Він стоїть і чекає, коли всі справи переробиш ти в кінець, і нарешті вже про нього ти згадаєш, як до Отця свого в молитві вже підеш. Він хоче дружбу із тобою мати, Він жити хоче у тобі, а ти, можливо, вже й не пам'ятаєш, як говорив з Творцем своїм. Невже не боляче? Невже байдуже? Господь знав наперед всіх нас і наші помилки, падіння, але все ж вибрав постраждати на хресті за нас. Він вибрав хрест, страждання ношу, від болю розривало тіло на шматки, та все ж продовжував любити і молився щиро за своїх катів. Прости, Господь, в смиренні я змовкаю, не в силах вимовити вдячних слів. Лише єдиного благаю, допоможи любити так, як любиш ти. Допоможи прощати, так, як ти прощаєш, і не згадати більш вини людей. Самій допоможи не ображати, лиш лікувати того, хто в гріхах ледь не помер. Нехай любов Христа у нас палає, щоб християнами були не на словах, і полум'я любові в серці нашім не згасало, щоб бачив світ дорогу до Христа. Амінь.